Тарас Батенко, з вас почнемо. Ви в складі парламентських делегацій їздили до Сполучених Штатів Америки. Вочевидь, ну, десь, скажімо так, м'яко кажучи, ймовірність перемоги Трампа оцінювалася, відчувалася і оцінювалася високо. І зараз усіх у світі цікавить. І здається, от я так намагаюся відстежити інформаційні потоки, насправді зараз це, це для нас, напевно, добре. Українське питання навколо Трампа стає таким майже головним. Оця його обіцянка завершити війну вдасться, не вдасться. Чи це ми тут в Україні хочемо вірити і так бачимо, що е, про нас найбільшого Трампа питають? Чи насправді так і є? І ваші прогнози?
Ну, українське питання насправді було в центрі уваги американських виборців в ході всієї виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. Безпрецедентно. Напевно, вперше за всю історію ніколи Україна не була в центрі такої уваги. Це говорить про те, наскільки масштабна, наскільки важка ситуація, в якій опинилася Україна, і наскільки непросто цю ситуацію розв'язати попри передвиборчі гасла. Тому що кидати гасла набагато легше, ніж їх потім реалізовувати. двадцять чотири години вже пройшло.
Так.
Це до слова. А хочу сказати, що, напевно, починається нова політична доба. Вона починається не тільки для Америки, вона починається для Європи, вона починається для цивілізованого світу. Можливо, хотілося, щоб вона починалася так само для диктаторських режимів, щоб які теж розуміли, що йдуть зміни, а не тільки вони вічні. Я маю на увазі Росію, Іран, Північну Корею і так далі. Ви знаєте, саме сам підхід Трампа і сама перемога Трампа, вона, ну, насправді вона досить несподівана в багатьох відношеннях, тому що, ну, ну, коли, коли президент С Ш А, який програв вибори, повертався на своє крісло. Ну, хто згадає Клівленда, який переміг наприкінці дев'ятнадцятого
сто двадцять років, здається, так?
Ми не згадаємо.
століття? Ну, ніхто не згадає Клівленда, президент.
Єдиний випадок, так.
Єдиний президент, і то демократ.
Єдиний випадок. Так.
І він переміг при більшості республіканців в двох е, палатах. Це на...
Тобто це історичний момент для Сполучених Штатів Америки.
А останній раз кандидат, колишній президент, який брав участь, програвши, це був дві тисячі дев'ятсот дванадцятий рік, це Теодор Рузвельт. Тобто з того часу, з тисяча дев'ятсот дванадцятого року, ніхто з президентів колишніх, які програли, не наважувалися балотуватися. Мається на увазі, які двічі не відбули свій президентський термін. За винятком Рузвельта Франкліна Делано, як ви знаєте, який чотири рази був безпрецедентом всієї історії Америки, чотири рази президентом країни в надзвичайно важкий час економічної кризи і Другої світової війни. Тому це, звичайно, історична, історичний момент. І що, на що нам сподіватися? Ви знаєте, ну, Трамп не типовий республіканець.
Ну, ми треба, треба, треба перше сказати, що формально республіканці зараз беруть усю, усю більшість, так? Не тільки президентське крісло, але і е, Сенат, і Конгрес. В Конгресі зараз двісті десять на сто дев'яносто один підрахунок ще ведеться, але швидше за все Конгрес, мається на увазі Палата представників, нижня палата. Вони будуть контролювати і Сенат, Верхня палата теж республіканці повернули свій контроль. Зараз у них п'ятдесят чотири на сорок п'ять, демократи сорок п'ять, там підрахунок по окремих місцях так само ще ведеться. Трамп вже мав більшість в Конгресі, в двох палатах у дві тисячі сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках два роки. І це ж не, це ж не виняткова ситуація. В двадцятому столітті, чи там від Другої світової війни, вісім разів була більшість у тої чи іншої партії, в республіканців в тому числі, які мали і президент, і контролювали дві палати. Але я думаю, що цей контроль, він все одно буде нетривалий, він може протривати там два роки. Тобто Трампа глобально є два роки, щоб реалізувати глобально свої виборчі перспективи чи ініціативи насамперед для внутрішнього споживача, для внутрішнього виборця. Ну, тому що, швидше за все, так чи інакше, через два роки, коли йдуть перевибори Сенату, він міняється кожних два роки на третину, і перевибори Палати представників можуть повернути контроль демократи. Можуть повернути контроль демократи. Тому очевидно, що Трампу, який вже точно нікуди не спішить, бо він вже третій раз не буде балотуватися, але є куди поспішати, є обма...
Це є обмеження в Конституції С Ш А не лише на два терміни.
Є обмеження в Конституції. Зараз, зараз це вже є обмеження в Конституції С Ш А два терміни, раніше цього не було.
Угу.
Але просто я кажу, що ці два роки вони досить швидко спливуть. Європу це налякало, ми ж бачимо буквально в день виборів чи, чи після день виборів розпад коаліції в Німеччині. Я не знаю, що там більше важило, чи, чи переляк, даруйте, не хочу так адресувати це федеральному канцлеру, який швидше хоче зрезигнувати цієї посади федерального <laughs> канцлера вже в березні-квітні місяці, щоб не опинятися в скрутній ситуації переговорного процесу. Тому що Німеччина головний, так би мовити, арбітр Європи економічний в, в торговельних війнах чи в торговельному спілкуванні з Сполученими Штатами Америки. І я, ми прогнозуємо так само, можливо, якісь інші кризи і так далі, які можуть спіткати Європу. І в цьому всьому Україна, звичайно, в Україні дуже непереливки, тому що багато було сказано е, як кандидатом президента Трампа, е, і його оточенням, його командою, яке Укра... на адресу завершення війни, яке Україна, звичайно, може не сприймати. Може не сприймати. Але я би розділяв ці речі, я вважаю, що те, що було сказано, те, що буде механізм, який буде задіяний, вони можуть абсолютно розрізнятися, відрізнятися. Тому що я вважаю, що, що Трамп викликав страх не тільки в колі багатьох європейських політиків і, можливо, українських політиків, але й в колі російських політиків, і в колі самого Путіна, і в особі самого Путіна. Тому що е, достатньо непередбачуваний політик, який може диктувати свої умови.
Досить екстравагантний спосіб. І я вважаю, що треба просто почека- дочекатися якихось, скажімо, кадрових рішень Трампа, кого він бачить на посадах, ключових посадах, які будуть займатися міжнародною політикою. Йдеться про посади держсекретаря насамперед і міністра оборони. Тому що називаються різні прізвища, і серед тих прізвищ, ну, скажімо, є Майк Помпео, який на кандидат на міністра оборони, який дуже позитивно налаштований до України. Він кілька разів приїжджав у Київ під час повномасштабного вторгнення. Він дуже добре налаштований стосовно того, яким способом треба, скажімо, спілкуватися, даруйте, із Путіним. І його кандидатура дуже прийнятна була би для нас. Є різні кандидати на держсекретаря, є Рубіо, є інші. Ну, тобто ми зараз не, не, не знаємо, хто, хто буде номінований президентом Трампом і так далі, але і який буде сценарій, який буде запропонований е, Держдепом і міжнародними речниками е, президенту Трампу як для вирішення нашого, нашої ситуації, нашої війни, в якій ми опинилися, я вважаю, що треба просто дочекатися. Але це може бути дуже несподівані кроки, і не, не конче, кажуть, вважати, що це програш ситуації, що ми маємо капітулювати перед Путіном і що Трамп збирається капітулювати перед Путіном. Путін хоче запропонувати, я вже завершуючи цю, цей вступ, запропонувати новий переділ світу, ну, нову Ялтинську конференцію. Ну, хто поїде на Ялтинську конференцію на, на, до країни економічного аутсайдера? Ну, Трамп є великий бізнесмен. Ну, Росія, ну, даруйте, ну, це економіка двох Каліфорній, чи, от, чи півтора Каліфорнії, я вже не пам'ятаю. Ну, хто буде домовлятися економічно з Росією, якщо, якщо, Росія, якщо Сполучені Штати можуть зробити все, щоб ціна на нафту впала, і це є, це є один з рычагів, коли вона падає, ціна за п'ятдесят, умовно кажучи, доларів за барель, коли вже Путін може бути більш, е, кажуть, договороспособний. Так? А є ще інші важелі, є ще триста мільярдів доларів, які заблоковані резервів в Сполучених Штатах і Європі. І це другий аргумент, який можна говорити про Путіна. Тобто просто треба правильно розкласти всі ці, як кажуть, правильні дивіденди і дочекатися часу, коли буде представлений сценарій, який Трамп озвучить як варіант можливого завершення війни.
Тарас Батенко, вам слово. І е, тут, тут уже, здається, Стецьків про це згадував, а можливо не Стецьків, а в нашій студії, що тут е, серед усіх завдань, які ми маємо виконати для того, аби отримати ту підтримку, яку ми прагнемо, яка нам справді стане в нагоді, ми маємо і з нашим внутрішнім ворогом боротися з тою корупцією, яка також у всіх на вустах, і вона пов'язана навіть з мобілізацією, на жаль.
Ну, в Україні вже скоро тисячний день повномасштабної війни. Це треба розуміти, що Україна кожний день е, втрачає своїх мирних мешканців, своїх бійців, е, втрачає економіку, втрачає тил і втрачає території.
Так, це в листопаді буде.
Я не про те, що кажу, що нам треба швидше до чогось рухатися, до якихось переговорів. Неможливо рухатися до переговорів, якщо немає реальних основ для цих переговорів. Але ми повинні розуміти, що ми кожного дня ослаблюємо. Знаєте, я з сумом спостерігаю з кожним візитом президента Зеленського до Європи, тому що таке враження, що наших союзників в Європі теж менше. У мене взагалі, я не зовсім погоджуюся з Тарасом Стецьким в плані того, що Європа може мобілізуватися, та не мобілізується Європа. Дивіться, як Європа роздрібнюється. Навпаки. Європа не є єдиним центром зараз тяжіння, так мовити. Ми ж бачимо, як Європу зараз розтягують парламентські вибори і місцеві вибори, де появляються різні багато друзів Путіна. Це виклик, це, до речі, виклик великий для е, Німеччини. Ну, слава Богу, що поки що на рівні там окремих земель вони не можуть створити коаліції, е, не, не пускаючи так званих друзів Путіна до влади. І дай Боже, щоб Х Д С перемогла, так би мовити, сформувала нову коаліцію, якщо це будуть вибори дочасні, про які ми зараз говоримо, якщо щось піде на, на перевибори. Але може бути інша ситуація, може бути набагато діаметрально протилежна ситуація, коли Європа закриється і теж ізоляціонується.
Може.
Ми не знаємо. Ми багато, розумієте, Трамп – це перемога з багатьма невідомими.
Може бути.
Ми, ми, знаєте, знаєте, за що я сумую? Я, я як історик і політолог теж, е, і свого часу написав книжку про Путіна, е, це було двадцять чотири роки назад. Я сумую за тим періодом, що все-таки ми не маємо в особі Трампа того, кого ми могли назвати як рейганіста. От ми були в Вашингтоні, ми говорили, ми зустрічалися в Вашингтоні кілька разів з лідером сенатської меншості, а тепер вже більшості, республіканцем Мітчем МакКоннеллом. Ну, це найбільший рейганіст, який є зараз серед республіканців, і найстарший, йому за вісімдесят років. На жаль, цей чоловік іде свої посади, він завершив політичну кар'єру, і ці вибори фактично для нього були останніми, хоча він міг стати зараз спікером, mm-hmm. тобто головою Сенату від республіканців. І мені здається, що нам треба просто шукати зараз те, що казали в рамках цієї дискусії, робити вояжі до Сполучених Штатів Америки і грати на випередження з тими людьми, які зараз в орбіті президента Трампа, які будуть формувати його думку. Ну не буде ж думку міжнародної політики формувати, даруйте, е, Такер Карлсон чи, чи, чи Ілон Маск.
Ми на це дуже сподіваємося.
Ну і ми, те, ми теж на це дуже сподіваємося. Це мають бути професійні дипломати, які показали результат переговорного процесу і підсилення позиції Сполучених Штатів як міжнародного арбітра. Тобто Америка ж не може втрачати як геополітично, як геополітичний гравець в тому плані. І, і програш війни України в цій війні – це послаблення Америки, тому що вона втрачає великого союзника. І вона втрачає союзника в особі Європи, яка значною мірою розписалася за Україну. Тому що це б'є по гарантіях безпеки України.
Мене смутило те, що, що перші розмови на предмет повернення Трампа в Європі відбуваються знову в Будапешті. При всій повазі чи не до повазі, ми мали Будапештський меморандум, зараз ми знову поїхали в Будапешт. Як приречені, знаєте, і Орбан знову своїми вустами говорить про те, що вже зависли п'ятдесят мільярдів євро підтримки з боку Європейського Союзу, а якщо ще зависає, не те, що зависає, її просто немає. Міжнародної підтримки, фінансової підтримки з боку Сполучених Штатів Америки, ну, щоб ми не опинилися сам на сам, розумієте? Тобто в тому плані у нас може бути достатньо плачевна ситуація і на фронті, і в тил, в тилу, і в економічному плані. Якими болями парламент проголосував на до п'яти відсотків збільшення військового е, податку. З якими болями? З якими болями мені зараз, як депутату-мажоритарнику, дзвонять мери і голови громад і кажуть, не забирайте чотири відсотки Пе Де Ф О, чотири шістдесят чотири. Тому що ці чотири відсотки – це пара мільйонів, за які вони живуть. Ну ми втрачаємо громади, ми втрачаємо ж платоспроможні, життєво спроможні громади в Україні. Нам треба просто все це зважати. І, очевидно, я погоджуюся з тим, що, не гаючи часу, візити в Вашингтон і формування групи підтримки лобістів, такі, які їздили до нас останнім часом, не тільки Помпео, але й згадати про Ліндсі Грема і всіх інших, які були у нас, які, очевидно, вбачали в плані перемоги президента Зеленського, про те, що ми маємо що запропонувати Америці. І Амер... і це те, що на Трамп, Трамп, Трамп може скористатися, е, випереджуючи час, ще до двадцятого січня ми не особливо щось зможемо взяти в Росії адміністрації, крім того, що вони повинні віддати нам по договору, який вже проголосований Конгресом. І, очевидно, ну, я думаю, що нам навряд чи варто вже чекати до січня місяця, те, що називається запрошення в НАТО, тому що це питання, ну, напевно, що, можливо, швидше за все підвисне в рамках нового, нової адміністрації президента.